Це була ніч з одинадцятої на дванадцяте. Я пам'ятаю цей, цю ніч. Нам позвонили сказати, бути в бойовій готовності, їдемо визволяти, ну, місто Херсон.
Дорога насправді була недалекою, так як ми знаходилися майже при фронтовій зоні, але в іншому місті. По відчуттям, їхали ми дуже довго, ніж насправді по кілометражу.
Коли ми їхали, проїжджали деякі села, були дуже розбомблені, розбиті, навіть ні одної неживої хати не було. Дуже було, ну, страшенно після того, як ми заїжджали. Дуже багато людей було, які вибігали, діти, бабки, жінки, чоловіки з великими такими прапорами, і нас зустрічали. У нас така була на душі радість, таке відчуття, що нас, ну, чекали.
Емоції вони передавали нам незабутні. Вони дуже були раді нас бачити. Плакали, обнімали нас, цілували.
Це атмосфера, емоції людей, з якими вони зустрічали після звільнення. Українські прапори, державний гімн на вулицях міста Херсон, щасливі люди, діти, які чекали звільнення, які вірять в Україну, люблять Україну і чекають звільнення всіх територій нашої незалежної держави.
Ці емоції неможливо передати. Це був настільки теплий, настільки тепла зустріч. Нас люди зустрічали, ніби ми всі рідні їм. Як ми стояли на в'їзді в Херсон, до нас підійшла бабуся і каже, може там чаю, печива, а нам не можна було виходити, ми їй це сказали. І картина, яку ми спостерігали, це просто аж плакати хотілося, коли бабуся з дідусем з столом ідуть через дорогу до нас, щоб нас напоїти, накормити.
Після деокупації міста Херсон я зайшов на територію міста в якості командира ротної групи від нашої військової частини. Завдання були покладені на нас проведення фільтраційних, ізоляційно-обмежувальних заходів на території міста Херсон.
Під час виконання завдань ми помітили підозрілу особу, яка одразу намагалася від нас втекти. Нами було прийнято рішення затримати її. Затримавши, ми дізналися, що це військовослужбовець Російської Федерації. Та після отримання необхідної нам інформації він, ми передали його до відповідних органів.
Як сказав нам військовий, якого ми затримали спочатку, коли тільки зайшли в Херсон, він не залишився, його просто кинули. Кинули його і його командира. І він от безісходності тинявся по місту, не знав, куди себе подіти. Побачивши нас, хотів втекти, але не, не вийшло. Найбільші труднощі – це, напевно, тоді, коли ми тільки зайшли в місто, і Не було ще довіри такої до людей, тому що ми добре розуміли, що залишилось багато людей, які працювали з військовослужбовцями Російської Федерації, які могли надавати інформацію щодо нашого переміщення, нашого місцезнаходження. Тобто перший час сама більша проблема була це довіра до людей, знайти людей, які наші, так сказати, а які перейшли на сторону нашого ворога. Шкода їх точно не, не буде. Не було і не буде, тому що це наш ворог. І те, що вони робили з нашими людьми, не тільки в Херсоні, а й в інших містах, в Ірпені, в Бучі, як вони знущалися з дітей, з жінок, з чоловіків. Ну, я думаю, такого ворога явно шкодувати не потрібно, а лише бити і гнати з нашої землі.